Указом президента отменить мораторий на смертную казнь.
Но работу доделать надо.
Увечері 28 червня росіяни вкотре завдали удару по черговому важливому українському військовому об'єкту. Цього разу ним виявилась багатоповерхівка у центрі Дніпра. Зруйновано 5 верхніх поверхів, і на момент нашого запису роботи рятувальників тривають. Кількість жертв серед цивільних – одна людина загинула і 12 поранених. Що чергова ракетна атака увійде до довжелезного списку російських воєнних злочинів і за це доведеться нести покарання, немає жодних сумнівів. Як і те, що пересічним росіянам абсолютно плювати на те, які звірства відбуваються на території України. Це той самий вечір лише у Пітері, де, поки ракета летіла в дніпровську багатоповерхівку, відбувався головний випускний Росії «Алые паруса». Ювілейний, уже 20-й після повернення радянського обряду у 2005 році. Скандуючи назву поки держави, яка присутня на політичній карті світу, на берегах Неви були присутніми не лише вчорашні русські школьники, потенційні мобілізанти. Запросили і випускників із, цитую, пітерського міста-побратима Маріуполя. І усе це зібрання юних патріотів привітав дід. Звісно, по відеозв'язку, і дав основну настанову.
И, конечно, главная опора для каждого человека – это семья. Уверен, вы продолжите все самые лучшие семейные традиции.
Найкращі сімейні традиції – це не підхопити ЛГБТ-бацилу, народити кілька солдафонів і згодом їх на окупованій території. І, до речі, не обов'язково воювати. Можна просто дорожні знаки змінювати, як у черговому пропагандистському ролику, де «работають братья».
Ну что там, много еще? Много. Но работу доделать надо. Надо доделать.
От цікаво, а ці самі браття не хочуть зайнятися охороною вивісок у Чечні чи Дагестані? Бо, судячи із останніх подій у республіці, нові регіони до Росії не приєднуються, а натомість відколюються старі. Та історична назва адміністративного центру Бєлгородської області швидко повернеться назад. З'ясувалося, що тимчасова влада БНР не може забезпечити не лише евакуацію, але й банальну роботу екстрених служб. Тому кожному мешканцю прикордонних сіл видадуть по вогнегаснику.
Есть населенные пункты при возгорании частных домов, куда же невозможно сейчас заезд спецтехники МЧС.
Потому что по ним сразу будет нанесен удар. Поэтому мы приобрели за счет средств областного бюджета 1000 огнетушителей.
І антивогняних засобів бракує не лише у багатостраждальній Бєлгородській області. В Підмосков'ї п'ятеро згоріли під час пожежі у гуртожитку через відсутність систем пожежогасіння. В Балашисі спалахнув двоповерховий гуртожиток. Раніше мешканці скаржилися на аварійний стан будинку, який звели у 1949-му і жодного разу до цього так і не ремонтували. Через відсутність системи пожежогасіння рятувальникам вдалося приборкати вогонь лише за кілька годин. А щодо белгородчан, то незабаром кожен виконуватиме функції і пожежника, і медика, і недалекий той час, коли візьмуться за самосуд, без відповідних інстанцій і поліції. У будь-якому випадку це буде безпечніше, ніж із кваліфікованими російськими ГІБДДшниками. Це кадри із показових виступів підмосковній Івантіївці, де поліцейське авто під час перформансу групи «Каскад» намагалося відтворити унікальний трюк, проїхавши на двох колесах американського «Форда» над головою поліцейського. Але щось пішло не так. А в результаті врятував шолом.
Все сотрудники госавтоинспекции принимают положение упор лег.
І словосполучення «лежачий поліцейський» завдяки росіянам заграло новими барвами. В принципі, економно. Для чого витрачати кошти та матеріали на монтаж, можна просто покласти на асфальт живого ГІБДДшника.
Положение упор лег.
Ви ж на забій відправляєте на окуповані території, тому чому всередині триколірного анклаву не можна аналогічно? А якщо вчорашні герої СВО, режимні пси, не побивають один одного, то завжди є варіант із відродженням смертної кари. Ідея пролунала від голови Слідственного комітету Росії Олександра Бастрикіна, який запропонував скасувати мораторій.
Другая сторона медали есть. Вот вы знаете, что сейчас нет смертной казни. Она ушла из нашего законодательства. Указом президента Ельцина на нее, на вид наказания был наложен мораторий. Может быть, наши коллеги меня, так сказать, поправят. У меня все-таки остался большой вопрос, а почему нам не снять мораторий с учетом того, что растет число тяжких преступлений, и вернуть смертную казнь в наше законодательство?
За словами Бастрикіна, електричний стілець чи повішення будуть точно дешевшими, ніж утримання довічно засуджених злочинців. В якості прикладу навів туристів, які влаштували побоїще у Крокус-Сіті Холі, які у в'язниці тепер забезпечені і харчуванням, і можливістю здійснювати прогулянки.
Михаил, вот, может быть, прокомментируйте эту тему в вашем выступлении, да? Когда я закончу. Мне интересно было бы знать ваше мнение как специалиста в области уголовного права. Ну, мне сказали некоторые грамотные, высококвалифицированные юристы, что надо менять Конституцию, что надо проводить референдум, а я полагаю, надо просто указом президента Отменить мораторий на смертную казнь.
Можна, звісно, скористатися кейсом уже потойбічного голомозого Пригожина і вербувати на фронт, використовувати негативну енергію за призначенням в ефективному руслі. І бажано на електросамокатах. З'ясувалося, що основною проблемою МОРФ є не дефіцит боєприпасів, через які Путіну довелося протягом 2 діб обціловуватися із північно-корейським диктатором, а власне електросамокати. Ідея належить депутату Держдуми Максиму Іванову, який запропонував відправляти самокати до зони так званої СВО. От реально переконаний, що поспілкувався з військовими, котрі нібито поскаржилися на дефіцит саме електросамокатів. Зокрема, вони можуть допомогти, за словами Іванова, безшумно ганяти між позиціями і працювати із гранатометів. І при цьому пояснив, що надлишок самокатів спостерігається в Екатеринбурзі, і частину із них можна було б відправити російським військовим. В принципі, разом із самокатами можна запакувати автозак і власників транспортних засобів, і русські матимуть першу самокатну дивізію. А ми разом із YouTube-платформою «Футбол 24» продовжуємо допомагати силам оборони України. І щоб пришвидшити цей процес, для наших підписників розігруємо унікальний лот. Футболку донецького «Шахтаря» із написом «Херсон» і автографами гірників Юхимом Коноплею, Георгієм Судаковим, Артемом Бондаренком, Дмитро Різником, Данилом Сіканом. Також поставили свій підпис Тарас Степаненко, Єгор Назарина та Олександр Зубков. В природі, в принципі, існує не більше 10 таких футболок. Виготовили їх у 2022-му, коли «Шахтар» в рамках Global Tour for Peace провів 5 товариських матчів, щоб зібрати кошти українцям, які постраждали від російських терористичних атак. І тепер ми хочемо допомогти 43-й окремій артилерійській бригаді, яка боронить Україну на одному із напрямків. Отже, на ваших екранах QR-код, який відправляє вас на Монобанку. Стартова ціна лоту футболка «Шахтаря» із надписом «Херсон» від 1000 гривень.